ЗСУ відходить з Авдіївки, в Росії прильоти і пожежі, а Путін планує застосувати ядерну зброю у космосі. Прямо зараз розкажемо вам, що було на кораблі «Цезарь Куніков», який потопили учора, та чому раптом Трамп почав підтримувати Україну. Друзі, ви на «Фабриці новин», це новинний дайджест, і тут ви почуєте все найважливіше, що сталося за 15 лютого. Мене звати Юрій Бібік, і ми починаємо. ЗСУ частково відходять з Авдіївки. На цьому напрямку ситуація залишається украй напруженою. Командування терміново шукає запасні варіанти розвитку подій і ведення бойових дій. Про це розказав начальник відділку зв'язків із громадськістю ОСУВ Таврія пан Дмитро Лиховій. Цитуємо далі. Що стосується безпосередньо Авдіївки, де лінія фронту є дуже динамічною і відбувається маневр нашими підрозділами для подекуди відходу на більш вигідні позиції, подекуди відбивання позицій. Ключове повідомлення – постачання і евакуація в Авдіївку ускладнена, але задіяно запасну логістичну артерію, яка була підготовлена завчасно. Кінець цитати. Перед цим повідомленням 3-я окрема штурмова бригада підтвердила, що була терміново передислокована для посилення до району Авдіївки. Бійці повідомили про критичну ситуацію. Далі процитуємо. Ситуація в місті на момент заведення бригади надзвичайно критична. Окремі батальйони 3-ї штурмової бригади провели рейд у захопленні ворогом райони Авдіївки. Сили противника на нашому відрізку складають орієнтовно 7 бригад. Кінець цитати. Командир Андрій Білецький каже, що його бійці змушені воювати на 360 градусів проти нових і нових бригад, які заводить противник. Financial Times застерігає від того, щоб історія з Авдіївкою не повторила сценарію Бахмута. Процитуємо. Як і Бахмут, президент, схоже, не хоче віддавати Авдіївку. Навіть якщо військова ситуація вказує на те, що виведення військ тепер може бути найкращим варіантом для збереження бійців, що залишилися. Не віддати територію та зберегти бойові сили за нинішніх умов буде дуже складно, так йдеться у статті. Військові аналітики вважають, що навіть перекидання 3-ї штурмової бригади в Авдіївку не означає, що місто буде відбите. Такі дані також можуть означати намір вивести війська з критичної точки, кажуть експерти. Як пише видання, Києву буде ще важче утримувати Авдіївку через нестачу боєприпасів. Звісно, ситуація ускладнюється ще й тим, що зараз всі постачання в Авдіївку ледь не заблоковані. Дорога, що веде в місто, повністю прострілюється. За словами голови Донецької ОВА Вадима Філашкіна, в Авдіївці ще є резерви гуманітарної допомоги, води та медикаментів, але обстановка дуже складна. Утім, наші захисники продовжують тримати оборону. Тільки за останню добу на Таврійському напрямку вони ліквідували 526 солдат противника, знищили 3 танки, 25 бойових бронемашин, 30 артсистем, 1 засіб ППО та 13 автомобілів. Також мінуснули 5 важливих об'єктів противника та майже 300 безпілотників. Просто подумайте про цю цифру. За добу. Левова частка з кожної із цих цифр, каже командувач ОСУВ Таврія Тарнавський, результат бойової роботи наших захисників саме на Авдіївському напрямку. Після масштабного ракетного обстрілу України сьогодні вночі влада російського Білгорода заявила про атаку на місто.
Нагадаємо, сьогодні окупанти гатили по нашим школам, дитсадкам, по багатоповерхівкам і приватним житловим будинкам. Російські пропагандисти завжди звинувачують українську ППО у тому, що уламки падають не туди, куди були направлені ракети. Натомість, коли на території Росії якісь невідомі вибухи або ж російська ППО збиває повітряні цілі, росіяни знову звинувачують Україну. Тож місцеві пабліки пишуть про загиблих на Білгородщині та обстріляні торговий центр і приватний сектор. Губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков заявив, що у місті загинуло 5 людей. Міноборони РФ своєю чергою відзвітувало, що удар по Білгороду завдано реактивною системою залпового вогню «Вампір». Але гучно не тільки на прикордонні. На оборонному заводі в Алтаї прозвучав потужний хлопок. Стовп диму над Бійськом зафіксували місцеві. Очевидці повідомляють, що до появи диму пролунав вибух у районі, де знаходиться оборонне підприємство. Через вибухову хвилю в деяких будинках ледь не повибивало вікна. Алтай, по якому, ймовірно, і прилетіло, це державне підприємство оборонної промисловості, яке спеціалізується на хімічних технологіях. Місцевий мер назвав подію хлопком, викликаним технологічним процесом. Ну, в принципі, як завжди. Але, друзі, тут нагадаємо, що сьогодні безпілотники атакували і Курську нафтобазу.
Ух, тепло.
Документы приготовь сумку, не дай бог.
Попало так, що загасити не могли до самого ранку. Як повідомляли самі росіяни, після вибуху на нафтобазі сталася потужна пожежа. РІА Новості писали, що горить 3 резервуари, інші ЗМІ, що в одному з таких знаходилося 100 тонн палива. Тут зазначимо, що це вже 9-й нафтовий об'єкт, який атакувала Україна на території Росії з початку року. Але перемоги сил оборони полягають не тільки в ураженні російської НПЗ, але і у комплексній роботі, як на фронті, так і поза його межами. Хоча, як казав Путін, територія Росії не закінчується ніде, а значить і фронт давно пішов за лінією розмежування. І ЗСУ наносить удари ворогу в повітрі, на суші і в морі. Однією з таких перемог стало ураження чергового великого десантного корабля російського Чорноморського флоту. Ще в минулому випуску, друзі, ми задавали питання, чи був він під час знищення завантажений, чи йшов порожній, але тепер вже є офіційна відповідь. Начальник головного управління розвідки Кирило Буданов повідомив, що Цезар Куніков все ж таки віз вантаж до Криму. Цитуємо.
Пошуково-рятувальна операція росіян ще триває. Вони шукають вцілілих, як їм здається, поки що результати не дуже. Корабель віз вантаж із міста Новоросійськ в місто Севастополь. Корабель був завантажений і на переході був знищений 5 безпілотними апаратами. Кінець цитати. Російський телеграм-канал ВЧК ГПУ, посилаючись на джерела з офіційних каналів зв'язку Кримського півострова, розказав, що по факту відомо тільки про одного врятованого з усього екіпажу. Давайте процитуємо. 6:57 в ДЧ МВД по Республике Крым из ДЧ УМВД России по городу Ялте поступила информация, что на линию 112 поступило сообщение о спасении одного из членов экипажа БДК «Цезарь Куников». Об остальных моряках каких-либо сведений и о спасении или гибели не поступало. Кінець цитати. Тож, друзі, пишіть, будь ласка, нам в коментарях, чи вдалося, на вашу думку, росіянам вижити після атаки 5 дронів. На фоні всього, що відбувається, Путін знову заговорив про мир. Російський диктатор звинуватив у продовженні війни в Україні Бориса Джонсона і Сполучені Штати Америки. Президент Росії заявив, що тодішній прем'єр Великої Британії приїхав до Києва після зустрічі української та російської делегацій в Стамбулі і нібито за вказівкою Вашингтона відмовив Зеленського підписувати угоду із Москвою. Слухаймо.
Господин Джонсон не мог приехать сам по личной инициативе без консультаций с Вашингтоном на этот счет. Наверняка такие консультации не только были, а я думаю, что он просто поехал в командировку за счет американской администрации. Они ему командировочные заплатили за это. Вот он там изложил позицию, что надо воевать с Россией до последнего украинца. Это было в скобках, конечно, но до победного конца и нанести России стратегическое поражение.
За словами Путіна, голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія, який 2022 року очолював українську делегацію на переговорах, сам сказав, що рішення не підписувати договір було ухвалено на прохання Джонсона. Натомість сам нардеп розповідав, що Росія запропонувала закінчити війну, якщо Україна прийме нейтралітет і відмовиться вступати до НАТО. Звісно, що Київ ніколи б не пішов на ці кроки. Росія продовжує й досі вдавати із себе миротворця, який дуже хоче закінчити війну. Допомогти у цьому Путіну обіцяє колишній президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Він збирається змусити Україну до переговорів із Росією після перемоги на виборах, якщо вона, звісно, буде. Про це пише Блумберг, посилаючись на власні джерела. А знаєте, як він планує усіх помирити? Для того, щоб схилити до перемовин Київ, Трамп хоче погрожувати скоротити нам військову підтримку, натомість Путіну навпаки скаже про її збільшення. Коротше, друзі, самі геніальні ідеї, як ви зрозуміли. Паралельно з ним екс-президент робить доволі дивні заяви. На передвиборчому мітингу Трамп різко змінив риторику і пообіцяв зробити для України більше, ніж Байден.
Ну, слухайте, що тільки не зробиш для того, аби збільшити власний електорат. Як послухати їх, то виходить, що усі за мир. Чому тільки тоді йде війна, якось незрозуміло, правда? Коли усі так мирно налаштовані. Естонська розвідка, до прикладу, не бачить, що Путін хоче завершити війну, а навпаки збільшує свої апетити. Так от, за їх даними, Росія готується до можливої війни з НАТО вже найближчим десятиліттям. Про це, зокрема, може свідчити формування армії радянського типу та перегляд військового бюджету Російської Федерації. Окрім зіткнення з НАТО, Путін ще хоче почати ядерну війну, але не на землі, а у космосі. Такими інсайдами поділилися у розвідці Сполучених Штатів Америки. За їх даними, бункерний хоче розмістити ядерну зброю у космосі. Навіщо, запитаєте ви? Передбачається, що таким чином Росія планує знищити американські супутники і засліпити розвідку Сполучених Штатів. Неодноразово російські пропагандисти, зокрема Соловйов, обурювалися тим, що ворог Росії може спокійно спостерігати, що відбувається у них на території. Колись, я пам'ятаю, і світові ЗМІ обговорювали, що Росія може здійснити вибух у космосі, аби вивести із ладу взагалі усі супутники. Але, друзі, як думаєте ви, чи зможуть вони втілити свої терористичні задуми, враховуючи, що у них навіть ракети на літаках просто не тримаються? І, вибачте, то і діло вчиняють незаплановані скиди на свою ж територію. Чи, можливо, світ недооцінює Путіна в його божевільності? Напишіть, будь ласка, нам цікаво. Але от поки в Кремлі вигадують, як можна знешкодити спутники, прості смертні російського шоу-бізу продовжують вимолювати буквально прощення в диктатора. Білан на окупованій території з'їздив, Кіркоров слідом, тепер черга Мілявської, це Тайка Лоліта. Ну, а раптом допоможе і її викреслять з чорного списку заборонених артистів в Росії. Тут нагадаємо, що з'явився такий список після голої вечірки Івлєєвої, яка влаштувала, ну, величезний, гігантський резонанс. Такий резонанс, якого всі ці російські зірки в очі ще не бачили і не чули. Тож, своєю чергою, Лоліта поскаржилася, що її концерти масово скасовують через занадто активних громадських діячів. Послухаймо.
Поэтому я сейчас буду принимать участие в восстановлении храма на одной из новых территорий. Но давайте так, я буду храм восстанавливать, а вы сами знаете, чему радоваться.
Друзі, на сльозах російських артистів, я думаю, ми будемо завершувати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам наш оновлений новинний формат. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на «Фабрику новин». Я нагадаю, що дайджест «Важливі новини» виходить щовечора в один і той самий час. Тож, будь ласка, не пропускайте, щоб бути у курсі всього того, що відбувається вже зараз. Спасибі вам і до зустрічі!